Вітаю! В ефірі програма «Про жінок і для жінок», де ми збираємось у жіночому прекрасному колі і обговорюємо те, що цікавить і хвилює нас найбільше. В минулій програмі я казала, що буду формувати тематику саме з ваших побажань. І справді, сьогоднішню тему я обрала е, з побажання Галини, яка написала в моїй групі ВКонтакті, яка так і називається «Жіноче коло». І ця тема мені, мені взагалі пропонували не одну тему, але ця тема мені здалась найцікавішою та найактуальнішою. Отже, сьогодні ми обговоримо питання, як вдало вийти заміж. І е, для того, щоб розібратись з цим, я запросила в гості прекрасних чарівних жінок, які вже визначились своєю позицією в цьому питанні, і в них є що сказати з цього приводу. Це е, Олена Морешко, це Лариса Теліженко та Юля Кучеренко. Дівчата, ну перше, що хотілося б запитати, ну наскільки ви думаєте, наскільки це справді зараз актуально і потрібно про це говорити?
Да, на самом деле это очень важный, э, важный вопрос, поскольку как э, девочки, так и женщины любого возраста, каждый в своей жизни стоит на пороге этого выбора, как удачно выйти замуж. И есть очень много таких вопросов, которые волнуют многих женщин. Поэтому прекрасная возможность нам сегодня коснуться этой темы.
Що ви з цього приводу думаєте?
Я думаю, що це тема вічна, і е, як раніше вона цікавила дівчат, так буде цікавити і через сто років. І всі будуть шукати якийсь чарівний рецепт, щоб довго і щасливо жити в парі.
Угу.
А, ну, я поки що е, якби не в шлюбі, але все ж таки от для мене якраз ця тема дуже актуальна. Так як кожен із нас, мабуть, хоче створити е, міцну, гарну родину, да, і ці питання задає кожна дівчина. От для себе я якраз зараз задаю це питання, як же вийти заміж е, так, аби родина була міцною і е, хорошою.
Ну, з тим, що саме, які це можуть бути критерії, ми розберемося трошки пізніше. Я вам пропоную подивитись два уривка з фільму, де дівчата хочуть вийти заміж.
Значит так. Вон тот пышный блондин кто?
Это Леша Пряхин, конструктор второй категории.
Второй нам не надо, только первую.
Ну и он меня совсем не волнует.
Еще бы. Такая ряха. Нам нужны красивые мужья. Для полной гармонии. Так. Вон тот в вельвете кто?
Миша Дятлов, но он женат.
Не страшно, можно развести.
У него две дочки.
Да? Ну тогда ладно, пусть живет. Алименты, дифференцированное отцовство. Это тоже, знаешь, не подарок. Да. Не густо у вас тут с мужиками, не густо.
Да.
Слушай, а что ты думаешь насчет начальника?
Петра Васильевича?
Да ладно, не пугайся, не нужен он нам. Ну, был бы какой-нибудь профессор или доктор наук. А то по глазам видно, просидит за своей конторкой до самой пенсии.
Нет, ну он хороший человек.
Его хочешь?
Нет, нет, что ты.
Ну тогда остается вот этот пижон.
Да, больше некого. И он мне чисто внешне нравится.
Спасибо. Пожалуйста. Что у вас? Пожалуйста. Прошу вас. Что у вас?
Костюм.
Костюм?
Костюм.
Очень хорошо. Получил уже, да? Вот хорошо. Проверил, пятен нет? Слушай, ежик, я сейчас себе такие потрясающие туфли выписала и сумку с большой пряжкой. Нужно, чтобы ты все это одобрил. Девушка, а нельзя все это завернуть в два слоя бумаги, а то нам далеко нести. С бумагой в стране напряженка. Чего это у генералов жены всегда такие? Вот из меня бы генеральша получился очень даже ничего.
Подивились два уривка про двох дівчат, які хочуть заміж. От е, хто з цих дівчат більше правий, як ти вважаєш?
Я думаю, все ж таки, що чоловік повинен бути е, при грошах, грубо кажучи. Так, він повинен забезпечувати родину, він повинен знати, що у нього є родина і що потрібно заробляти кошти. І тож для мене, наприклад, я дивлюсь на те, е, наскільки ця людина перспективна, так, і наскільки е, я зможу, ну, він буде утримувати родину, тобто я буду відчувати себе захищено фінансово.
Тобто десь так, як Муравйова це вибирала, то, той, то той підійде, той не підійде, то <laughs> це так і можна вибирати.
Так. Можна.
Лен, що ти з цього приводу думаєш?
У меня совершенно противоположная точка зрения, <laughs> не в обиду Юлечке. Конечно же, хочу сказать, знаете, возможно, я романтик, но в этом тоже есть своя такая замечательная прелесть, изюмина, поскольку сегодня многие девочки, они подходят к вопросу выбора спутника жизни именно с такой коммерческой, потребительской точки зрения. Да, уверенность в том, что завтрашний день обеспечен, дает некоторые, скажем так, позиции, но все же, знаете, Хочется все же, чтобы душа, она была на первом месте, поскольку все равно мы сотворены таким образом, что душевный фактор невозможно, э, знаете, игнорировать. И если наша душа не востребована в этой сфере, то невольно мы будем искать источник наслаждения в других местах. Скажу больше. Вот эта вот позиция коммерческая, знаете, потребительская такая, она, как правило, при выборе и уже даже при вступлении в союз, она ставит человека в позицию «что ты мне можешь дать?».
Я працюю і живу на межі мистецтва і економіки. І все одно в моєму житті це все заміксовано. І позиція, скажімо, вигоди, тому що абсолютно жінці треба кормити дітей, утримувати родину, затишок робити в домі. Але ж, і знову ж таки, без душевної складової нічого це не відбудеться. І не буде цієї краси, і не буде приємності в стосунках.
Ми, ми не заміжні ще, тому ми не знаємо, вибачте.
Треба бути привабливою, веселою, життєрадісною і, звичайно, непримхливою.
Встретить свою судьбу. Коля, подожди немножко.
Щоб вдало вийти заміж, треба нужно самой соответствовать тому, чего ты хочешь.
Не, я думаю, чтобы был соответствовал по душе.
По-моєму, основне це розум.
Лагідна вдача, доброта, і, і розум потрібен, всього потрошки. Людина ж була хороша.
Треба любити того, за кого ти виходиш заміж. Оце буде вдало.
Мозги.
Хорошу зовнішність.
Ну, по-перше, зустріти такого, якого вона полюбить.
Ну, я думаю, краса, ну і розум.
Дело в том, что финансовая сфера не всегда может восполнить душевные потребности. Я уже говорила об этом. Но опять же таки, знаете, в финансовой сфере наши потребности постоянно растут. А человек сам по себе, он ограничен в возможностях. Поэтому если на сегодняшний день мои требования составляют вот подобный уровень, спустя некоторое время он возрастет, и невольно мои отношения с потребительской точки зрения э, упрутся в некий потолок, то есть достигнет некой планки. И поскольку человек уже не сможет восполнить мои потребности, э, я буду искать невольно источник другой. А соответственно ставится под вопрос, э, насколько счастлива моя семья будет в дальнейшем. Поскольку потребитель, он все равно растет в потребностях и не всегда их возможно восполнить.
А я хочу в свою чергу сказати, що, наприклад, якщо є душевне тепло, затишок, але коли стикається пара з такими, як кажуть, фінансовими проблемами і фінансовими труднощами, то буквально шістдесят відсотків розлучень – це саме розлучення, які через фінансову нездатність. Тобто жінка просить чоловіка: заробляй кошти, давай утримуй сім'ю, а він цього не робить. І тому люди просто розходяться, розлучаються, і жінка починає сама вже якось розраховувати на себе. Тому все ж таки я вважаю, що фінансова точка зору тут потрібна. Потрібно це розглядати і потрібно звертати на це увагу.
Я вас трошечки зараз, дівчата, зупиню. Ми зараз багато говоримо про те, який повинен бути чоловік, але я вам скажу, що вони теж на нас дивляться і теж вибирають. І якщо ми хочемо, щоб був розумний, красивий, то ми теж десь повинні в цьому відповідати. Погоджуєтесь зі мною в цьому питанні? Погоджуйтесь. Я вам е, хочу показати відео. У мене є рейтинг дівчат, яких не хочуть брати заміж. От зараз це пропоную подивитися всім, для того, щоб знали, як себе вести адекватно. Топ жінок, на яких не хочуть одружуватись. Номер один. Стерво. Якщо стерві сподобався чоловік, її не зупинить ніщо. Холодність і відмову вона сприймає як гру і тільки підсилює атаку. Її заводить сам процес зваблювання. Стерви настільки впевнені у своїй привабливості, що не можуть навіть припустити, що їх дійсно не хочуть. А якщо і зрозуміють, найчастіше будуть довго мстити. Але й отримавши своє, стерви не заспокоюються. Наситившись однією жертвою, вони відкривають полювання на наступну. Так, вони привертають увагу і навіть викликають захоплення, але стерв не кличуть до вівтаря. Добровільно – ні. Номер два. Теплична квіточка. Вона потребує турботи, як ніхто. Постійної, безперервної турботи. Квіти, свічки, ніжність і романтика. Вона ласкава, як кішечка, і ранима, як дитина. Чоловік біля неї знаходиться у постійному напруженні, бо якщо теплична квіточка не отримує того, що хоче, то незабаром перетворюється в слізливу і вічно незадоволену особу. Згадаємо наше правило «занадто». Хоч жінка і слабка стать, але не безпомічна. Номер три. Всі жінки як жінки, а я королева. Егоїстки вищого сорту. Земля, все, що під нею і над нею, все створено для неї і заради неї. Якщо твоя і її думка круто розбігаються, така може і послати до біса. Якщо чоловік натрапив на таку жінку, або втече, або буде все життя упадати за нею, ненавидячи і себе, і її. Королеви не здатні любити, у них, як і у стерв, у всьому розрахунок. Номер чотири. Вже заміж не сила. У такої дівчини мета одна – заміж. Підходять будь-які варіанти. Вона готова носитися з чоловіком як з дитиною, загодовувати його делікатесами власного приготування, трохи не бігаючи за ним з ложечкою, ходити з ним на футбол і навіть кинути палити. Все, лише б він покликав її до вівтаря. Чи варто говорити, що хлопці з часом просто втікають? Номер п'ять. Коли жінка як мама. Дивлячись на жінок-матерів, одразу ж хочеться запитати, а що твій чимось хворіє? Так, вона опікується своїм благовірним. Чоловік її розчулює одним своїм виглядом. Такі дами не соромляться навіть при його найкращих друзях витягнути хусточку і витерти носик коханому чоловіку. Якщо матусю не слухати, вона буде тиснути на жалість. Я для тебе, а ти? Опіка – це добре. Всім приємно усвідомлювати, що про тебе піклуються, але не варто перегинати палицю.
Ми зараз підійшли до такого цікавого питання, що виявляється, щоб вдало вийти заміж, треба відповідати якимось певним критеріям. І можна подумати, чи потрібно все-таки якось готуватися до заміжжя і навіщо? Чи не потрібно, достатньо, нехай він полюбить мене такою, якою я є.
От я саме такої думки, що готуватися не потрібно. Що значить готуватися? Ти зустріла е, хлопця і, в принципі, як готуватися?
Ага.
Нехай він розуміє, е, що...
Нехай він готується.
Ні, нехай готується теж. Бо якщо ти готуєшся, або хлопець готується, е, зіграли весілля, е, і потім через два тижні ти розумієш, що, боже, за кого ж я заміж вийшла? Ти ж зовсім не та людина. Як же готуватися? Я думаю, що ні.
Так, Аліна, ти що з цього приводу думаєш?
И я думаю, что своего рода подготовка должна быть.
Ага.
Пусть это не будет действительно какая-то школа, но все же. А, знаете, для того, чтобы нам найти точки соприкосновения, нам все же необходимо знать, например, как мыслят мужчины, как они оценивают нас, женщин, какие у них критерии подхода к нам. Поэтому я даже думаю, на уровне психологии вот с такими позициями нам нужно определиться, для того, чтобы впоследствии сохранять отношения, поскольку жизнь семейная – это практически вся жизнь школа, это вся жизнь э, цена, которую ты платишь для достижения э, вот этих отношений. И они становятся крепче только в том случае, когда ты не идешь э, наперекор, а ты находишь вот эти вот точки соприкосновения, решаешь какие-то альтернативные вопросы. И э, чем дальше, тем лучше. Поэтому я считаю, что даже на уровне психологии мужской вот эти вот тезисы нужно знать.
Угу.
Ну, насправді це вже думка більш мудрої жінки, яка вже трошки спробувала це життя. Дівчата ще знаходяться в такому стані рожевому, в якому у них грають почуття і відчуття. Тому готуватись можна тільки таким чином, щоб просто розвивати себе.
Дівчата, у мене є е, директор весільної агенції, яка говорить про те, які ж критерії ставлять чоловіки, коли вибирають собі дружин. Давайте подивимось.
Прежде всего, она должна любить своего мужа и почитать, она должна быть помощницей, она должна быть хорошей хозяйкой, а, чтобы в ее доме было уютно. Она должна э, смотреть за порядком в доме, а, помогать своему мужу, а, естественно, быть хорошей мамой, примером для своих детей, для подражания. Также женщина, она должна быть, э, конечно, и внешне выглядеть всегда хорошо. Не только когда мы куда-то идем, не только когда мы куда-то собираемся на работу или в гости, но также и дома, потому что большую часть времени женщины не проводят дома. И для этого а, действительно они должны даже выглядеть и дома очень красиво и хорошо. В первую очередь они это делают для своего мужа и для себя.
Все-таки ми трошки підходимо до того, що чоловіки, вони ставлять певні критерії. Ну, не тільки жінки це роблять. І ось, Юля, ти, наприклад, хочеш вийти за грошовитого заміж. Е, бачиш, скільки вони вимог роблять для цього, то, знову ж таки, як ти думаєш, ти повністю відповідаєш цим вимогам, чи ти його причаруєш просто своєю природною красою?
Я не знаю, звичайно, вимоги оці, які ми кажемо, це, в принципі, я про них знаю, що кожен чоловік, звичайно, мріє, аби в його домі був спокій, затишок, і, звичайно, жінка повинна це виконувати. Це, мабуть, природою заложено, це функції жінки, в принципі. Тому я не думаю, що якось потрібно готуватися.
Але саме чому ми зараз про це говоримо? Тому що зараз справді, от ти навіть сама казала, що багато розлучень і проблем в сім'ях виникають багато. Тому ми говоримо про те, можливо, можна ці якось питання вирішити ще до того, як вийти заміж. Чи взагалі це можливо?
Треба бути готовими до розмови.
Мгм.
Притому готовим бути весь час. Тобто діалог має відбуватися, тому що люди не мають накопичувати якісь претензії чи проблеми, вони мають про це говорити. І треба бути готовими до того, щоб відношення будувати, тому що е, спочатку злет, потім якийсь період стабільності, потім обов'язково якесь падіння, коли люди звикають, розслабляються і десь не розвиваються всередині вже родини. Тому треба готуватися до будування родини.
Мгм. Готуватися. Тобто все-таки якийсь моментик підготовки є.
Да. Приходимо до того, що треба все ж таки внутрішньо бути до цього готовим.
Є дослідження з того приводу, яка ж таки ідеальна жінка з погляду чоловіків. Давайте подивимось. На думку сорока шести відсотків чоловіків, ідеальній жінці належить володіти інтелектом. Але при цьому чоловіки помічають, що жінці треба вміти приховувати свій розум, щоб не образити свого супутника. Для законної дружини гострий розум також важливий, але цей варіант відповіді вказали лише двадцять дев'ять відсотків. На другому місці як для ідеальної жінки, так і для ідеальної дружини виявилися зовнішні дані. Важливість наявності приємної зовнішності для жінки відзначили тридцять вісім відсотків чоловіків. У тому, що краса важлива якість дружини, переконаний двадцять один опитаний. Така якість ідеальної жінки, як доброта, вказали двадцять відсотків респондентів. Цікаво, що на думку чоловіків, ця якість третя за значущістю для ідеальної жінки, а ось для подружжя не обов'язково. Доброта не увійшла навіть до першої п'ятірки, отримавши лише чотирнадцять відсотків голосів опитаних. Для законної дружини вірність значно важливіше доброти, вважають чоловіки. Від жінок, що не є законним подружжям, відданості очікують набагато менше. Жіночність у своїх подруг цінує дванадцять відсотків чоловіків. Для жінок ця характеристика практично неважлива, вона не набрала достатньої кількості голосів, щоб переступити навіть п'ятивідсотковий бар'єр. Як і слід було очікувати, господарність для законної супутниці життя набагато актуальніша, ніж для подруги. В якості її основної риси як для ідеальної дружини, так для ідеальної жінки вказали двадцять відсотків і дев'ять відсотків опитаних.
Єдність думок у опитуванні чоловіки продемонстрували лише одного разу. Десята частина респондентів чекає від прекрасної статі взагалі і від дружин проявів чуттєвості і сексуальності. Отже, на першому місці в рейтингу для ідеальної дружини стоїть інтелект, на другому – зовнішність, далі – господарність, вірність та сексуальність. Якості ідеальної подруги дуже схожі та мають невелику різницю. Від дружин більше чекають вірності та працьовитості. У мене є одна знайома, одинадцятикласниця, яка ось тільки закінчила не так давно школу. І е, красива дівчина, в неї довге волосся біляве, довгі ноги. І коли вона запитала, куди ти далі хочеш піти навчатися, вона каже, а навіщо мені навчатися? Я красива, вийду заміж, і мій чоловік буде мене забезпечувати. Ось ми зараз подивилися дослідження, де виявилося, що на першому місці чоловіки, як якості ідеальної дружини, ставлять інтелект. І що ви, дівчата, з цього приводу думаєте? От тому що ми, але все ж таки краса є, але на другому місці.
Вийшов такий портрет інтелектуальної красуні з домогосподарськими звичками.
Так.
І самі головні риси, які насправді чекає всередині чоловік, тобто жіночність і доброта, відкотилися на останнє місце.
Ну, принаймні ми так думаємо, що вони чекають.
Ну, ми так думаємо, да, ну, ми з своєї позиції говоримо.
Да. Ага.
Тому без жіночності не буде сексуальності, без доброти не буде цього будинку. І, да, інтелект важливий, але насправді чоловіки врешті-решт лякаються цього інтелекту. Тому якби, я так бачу, що як жінки десь певною мірою не можуть визначитися, що вони хочуть, так і чоловіки.
Вони просто самі не знають, чого вони хочуть. Ми знаємо краще.
Ну, мабуть, мабуть.
У мене, наприклад, навпаки, є два знайомих, які от абсолютно різної думки. Один зустрічається з дівчиною, яка гарна, теж білявка, з, з довгими ногами, але, ну, я не скажу, що вона там нерозумна, щоб не образити, але, ну, вона трішки така білявка.
Ну, планує на ній одружитися?
<laughs> Білявка. Так, він планує на ній одружитися, і його це влаштовує. Коли питаєш, чи тебе от, ну, якби не смущає те, що вона от іноді в деяких ситуаціях не розуміє там жартів, або там, ну, така трішечки, ну, видно, що да.
Не може бліснути.
Він каже, ні, для мене це не головне. А є інший знайомий, який, наприклад, каже, краса – це, звичайно, добре, це все е, класно, але коли ти починаєш з нею жити, ця краса, е, ти хочеш, щоб тебе розуміли, а коли тебе не розуміють, то це е, трішки інше. Тому для нього, наприклад, важливий інтелект.
У мене з цього приводу є чоловіча думка. Давайте подивимось, що вони думають про те, як вдало вийти заміж.
Ну, вдало вийти заміж, тут, звичайно, є кілька аспектів. Можна вдало вийти за кохану людину, можна вдало вийти з комерційної точки зору, щоб мати там чоловіка-бізнесмена і Ні в чому в житті як не мати якоїсь е, таких потреб, щоб все було. Але в будь-якому випадку, ну, як на мене, здається, дуже справедлива думка про те, щоб дуже полюбити когось, потрібно трішки розлюбити себе. Тому в будь-якому випадку потрібно навчитися е, з того, що ви звикли робити все лише для себе, навчитися щось робити для когось. І тоді та людина, для якої ви щось робите, вона втричі більше вам віддасть того, що має сама. І я думаю, це якби один із таких аспектів щасливого шлюбу.
Дівчата, що ви думаєте з того приводу, що треба думати, що ти можеш дати, а не тільки, що ти можеш взяти?
Я стою на тій позиції, що щодня треба віддавати своєму близькому чоловікові те, що ти маєш. Звичайно, треба поступатися якимись позиціями своїми. Єдине, щоб при цьому не втрачати свою особистість.
Да, я согласна с девочками. В любом случае, мы говорили об этом раньше, всегда нужно посмотреть с той точки зрения, что я могу дать. И вы знаете, я думаю, что когда даже встает вопрос финансовый, и мы работаем в одном тандеме в моей семье, мы нашли точки соприкосновения во всех сферах, нам гораздо легче будет расти вместе даже в сфере финансов. И финансы точно так же будут умножаться, это все будет приходить. Потому что даже обсуждая финансовые вопросы, распределение денег, какие-то покупки, это даст более качественный результат в семье.
Прежде всего нужно быть внутренне готовой с пониманием того, что не он для меня, но и я для него. Зачастую молодые девочки, когда влюбляются и им делают предложение, они фокусируются на том, что теперь мой милый будет все делать для меня, упуская из виду, а что же я могу ему дать, вот что я могу сделать для него, чем я могу поделиться из своей жизни для его жизни, каким образом я могу сделать счастливым своего избранника, своего будущего мужа. Вот это один из факторов. И я так думаю, немаловажно это приготовить себя как личность. Вот, осознавая, какая я, в чем моя красота, в чем мои достоинства, в чем мои преимущества, что я хочу ему рассказать из своих ипостасей женских, как женщина-загадка, как женщина-мудрость, как женщина-мама, как женщина-дочь. Чем я готова быть ему полезной и чем готова поделиться для его жизни.
Дівчата, мені здається, що ми разом підійшли до того висновку, що потрібно знати, чого ти хочеш, але самостійно розвиватись також потрібно. Не зупинятися на місці, знати, чого хочуть від тебе чоловіки, знати, чого хочеш від життя ти, чого хочеш від себе ти. І тоді заміжжям все вдасться.
Ти в мене найкраща, найкрасивіша.
Ты красивая, очаровательная, мудрая.
Ну, сонечко моє.
Кохана моя Юлічка, ти знаєш, що я тебе полюбив за твої куточки твоїх губ, твоєї посмішки. Тож вони в тебе найкращі.
Девушки, верьте в свою любовь и никогда не забывайте, что вы самые лучшие.
Я думаю, що нас чоловіки теж дивляться, тому що їм цікаво все ж таки, що там дівчата думають з цього приводу. І давайте ми їм зараз теж поаплодуємо зараз. Скажемо дякую.
Побажаємо, щоб вони женилися вдало.
Щоб ви женилися вдало, наші любі чоловіки. Ну, а всім, всім, хто нас дивиться, і жінкам, і чоловікам, я хочу нагадати, що наша програма, вона буде формуватися саме з ваших ідей, тому внизу ви зараз бачите контакти, а, за якими можна зв'язатися, позвонити або написати для того, аби сказати свої побажання щодо тематики нашої програми. Я дуже-дуже буду чекати ваших відгуків, ваших побажань. Дзвоніть, пишіть, це саме для вас. Дівчата, а у мене гарна новина. У нас конкурс. Ви маєте можливість виграти два місяці безкоштовних занять у фітнес-клубі. Для цього вам потрібно зайти в оцю групу ВКонтакті, зареєструватися і відправити якусь свою красиву фотографію під кодовою назвою «Я щаслива жінка». Ну, а е, зараз наша програма підійшла вже до завершення. Я нагадаю, що кожної неділі о двадцять один десять ми будемо вас чекати тут, на цьому місці, тому вмикайте свої телевізори. І «Жіноче коло» – це програма для вас.